Якщо в стінах українського парламенту влада та опозиція чи не вперше демонструють принаймні показову солідарність у питаннях прийняття пакету євроінтеграційних законів та підписання угоди про асоціацію з ЄС, в середовищі експертів, політиків та представників громадських організацій обґрунтовується і альтернативна позиція. На думку директора Українського агентства моделювання ситуації Віталія Бала, вибір навіть не стільки економічний, скільки цивілізаційний, а від того більш непередбачуваний.
Розумієте, який парадокс зараз виникає? Якщо ми, як основна, скажімо так, стовп, так, якщо так говорити, чи фундамент цієї православно-слов'янської цивілізації за рахунок того, що чисельно саме більше православних тут, так, живе, ми йдемо в західну цивілізацію, а Росія, яка за кількістю населення безумовно переважає, але в тому числі і слав'янського, але за кількістю православних, до речі, тут також цікаве питання, вона є менше, вона все-таки більше буде тяготіти до конфуціанської цивілізації. Розумієте, тут може достатньо бути серйозний такий розрив і розкол, про який ніхто ще не говорив і ніхто, скажімо, на цю тему не звертав увагу, який не буде мати якихось таких передбачуваних наслідків.
До того ж, частина українського політикуму, як і представників громадських організацій, шукають обґрунтування цивілізаційного вибору у площині економіки. Для них обіцянки ЄС та відповідні сподівання української влади менш переконливі, ніж існуючі зв'язки з країнами Митного союзу.
Дивлячись на ті показники, які ми сьогодні маємо, ми далеко не лідери. І з чого ми взяли, що ми зможемо іми бути? Тільки тому, що треба накормити весь світ, да, весь світ голодний. А чи ця роль накормити весь світ дасть нам власне свій добробут? Чи ми просто будемо знову ж територія, яка виконає там соціальну роль для всього світу, і з того не буде ніякого результату? Може, я, ви знаєте, якісь страшні речі з точки зору гуманізму говорю, але ми сьогодні, от в цьому і є доросла позиція, коли ми розуміємо, а що цей крок нам принесе.
Центральним питанням вибору, який має зробити Україна, залишається захист власних національних інтересів і особливо захист економічних можливостей вітчизняного виробника. І відлік часу для відповіді спливає. Олексій Літвінов, новини телеканалу «Вінниччина».